У Вердені лідери Німеччини та Франції згадували загиблих під час найкривавішої битви Першої світової війни та пропагували перед молоддю об'єднану Європу. Церемонія вшанування жертв битви при Вердені, яка відбулася 100 років тому, почалася виставою, підготованою місцевими школярами, в якій діти в метафоричній формі намагалися передати жахи війни. Анґела Меркель та Франсуа Олланд відвідали німецьке військове кладовище в Консанвуа, меморіал загиблим у Вердені, а потім осуарій у сусідньому Дуомоні, де зберігаються останки тіл 130 тисяч французьких та німецьких солдатів. Там лідери країн запалили вогонь на згадку про загиблих у битві. Потім Олланд та Меркель виступили з промовами, у яких вони зверталися переважно до присутніх на церемонії молодих людей, намагаючись пояснити їм, чому так необхідно зберігати Європу об'єднаною.
Rein nationalstaatliches Denken und Handeln hingegen würde uns zurückwerfen.
Думати та діяти на національному рівні – це крок назад.
Das gilt für die Bewältigung der europäischen Staatsschuldenkrise oder den Umgang mit den vielen Menschen, die bei uns Zuflucht suchen, wie auch für alle anderen großen Herausforderungen unserer Zeit.
З таким мисленням ми не зможемо подолати економічні проблеми в Європі, впоратися з міграційною кризою та іншими найважливішими викликами цього часу.
Les forces de la division
Сили, які намагаються роз'єднати, стати на заваді, зупинити нас, знову взялися за свою справу.
cultivent les peurs,
Вони поширюють ідеї страху та ворожнечі, використовуючи людську слабкість, помилки, зволікання.
les erreurs.
Усі ці негативні речі, безперечно, присутні у нашому суспільстві. Європу називають причиною всього зла, в той час як правда в тому, що Європа стала такою, якою є завдяки цьому злу. Ода радості Людвіга ван Бетховена, гімн Європейського Союзу, завершила офіційну частину заходів.